Як я знайшла свого психолога? Запитують усі мої друзі після того, як помітили, що моє життя набуло нових фарб. Та за довгий час пошуків я зрозуміла, що знайти кваліфікованого психолога не так просто, як хотілося б. Як впоратись з постійною тривогою та навести порядок у власних думках – це основний мій запит, який я хотіла пропрацювати. Мені було дуже важко зосередитись, я не могла визначитись з прийняттям важливих рішень та відчувала постійні обмеження в повсякденному житті через внутрішню тривогу. Та саме систематичні розмови з психологом допомогли мені розуміти себе краще, розвити особистісні ресурси та подолати емоційні труднощі. Але де мені вдалося отримати кваліфіковану допомогу? Я скористалася платформою Whisper. Тут можна завчасно перед зверненням перевірити дипломи психологів, прочитати відгуки та ознайомитись з професійною кар'єрою кожного фахівця. На сайті є вибір психологів, які доступні саме під ваш бюджет. Мене вразило те, що на головній сторінці сайту одразу є можливість переглянути цікаві подкасти про психологію з участю засновника проекту. Пам'ятайте слова, які стали моїм життєвим керівником. Сильна людина – та, яка не боїться питати про допомогу. Whisper – це крок у нове життя, де ви зможете перетворити виклики на можливості. А також, скориставшись послугами наших фахівців, ви отримаєте знижку у розмірі 20% на придбання авторських розвиваючих книжок ручної роботи для ваших малят.